Європейські фондові ринки пожвавилися у четвер. Цьому сприяло покращення ситуації на азійських біржах і позитивний сигнал з Wall Street. Азійські ринки теж розпочали торги із гарної динаміки і завершили день у переконливому плюсі, намагаючись наздогнати втрачене за п'ять днів безперервного падіння, яке спричинило паніку у світі. І якщо великі інвестори можуть наважитися пожвавити роботу, дрібні поки що не готові ризикувати своїми статками. Ситуація на ринках протягом цього тижня аж ніяк не виглядає стабільною.
辣辣。
Китайський ринок досі слабкий, я не буду інвестувати, аж поки ситуація не виправиться. Лише коли індекс фондової біржі Шанхая буде сильний, можна буде інвестувати. Китайський ринок занадто низько упав і випростався лише зовсім трішки. Система не працює так, як має. Цікаво, що і європейські, і азійські ринки заспокоїла заява американського центробанку про те, що підстави для підняття процентних ставок у вересні виглядають менш переконливими, ніж раніше. Однак надійшла ця заява саме через нестабільність китайської економіки та паніку на ринках.